Привіт! Мене в коментарях попросили зняти другу частину ідей подарунків для рідних, близьких, ну і друзів. Перед цим попрошу вас поставити вподобайку, підписатись, дзвіночок. Погнали! Ми чуть-чуть з вами зачіску змінили, бо мені жарко. Ну, капельку чуть-чуть. Забула, провтикала тут інстаграм, бачите, підписуйтесь. Ну, погнали! Перше це буде букет з атласних лент. Ось так от воно виглядає. Вічні троянди. Ну, не знаю, мені, в принципі, прикольно. Ну, воно гарно виглядає, правда. Я таке робила, тільки робила там, може, робила три-чотири штуки, ні, чи то сім. Ну, коротше, я не пам'ятаю, пару штук до десяти. Ось, робила, воно, в принципі, гарно виглядає, але коли там штук п'ятдесят або сто, ну це просто. Або ще, знаєте, коли. Ну, це взагалі не вписувалося в ідею, але ладно. Це букет з як їх? З метеликів. Боже, з вогниками, це просто. Ну хіба ж не, не клас? Ладно, ми погнали друге. Друге це в нас букет з чупа-чупсів. По-моєму, це, це просто це класно виглядає, я не можу, ну це реально клас. Третє підвіска, це, ну, своїми руками можна зробити павучка. Я там побачила в Пінтересті одну ідею, в описі буде ссылка. Четверте, крабик для волосся. Мені здається, що це дуже круто, тому що її можна зробити самим, і це реально прикольно. Я от думаю, може зробити, бо ну, просто зробити. Я не дуже люблю носити крабики, але ну, то таке. Зробити, в принципі, можна. Тут ви бачите фото. Мені здається, що це прям ідеально виглядає, але я таке не зможу зробити. <laughs> Ну нічого, побачимо. Може зроблю, може ні, це ще не точно. Ось. П'яте. Можна замовити, в принципі, наліпки. Мені здається, що це прикольно. Шосте. Зробіть брошку руками гарно. Або там в Пінтересті, коротше, є багато ідей всяких, бо типу там всякі пчолки були, я не знаю. Ну, там можна зробити так, як із бісеру, так, ну, з цих, коротше, з бльосточок всяких. Ну, воно то тяжко робиться, але воно того стоїть, тому що воно виглядає прям розкош. Сьоме. Це парні браслети. Ну, тут ви теж бачите фото, як воно виглядає. Мені здається, що це теж прикольно, тому що, ну, іменно такі куромі це реально клас. Восьме. Це у нас парні худі. Боже, мені здається, що це просто Потому що, блін, це реально класно виглядає. Ну, прикиньте, ви там йдете з подружкою, чи з другом, чи з братом, чи з сестрою, ну неважливо, да? Ідете, і у вас парні худі, це прикольно. Я оце в тіктоці ще бачила таке плаття, типу, біле, в одної, типу, і в другої дівчини. І там, типу, якось було отак якось сердечко, а в другої якось отак, чи що. Це так прикольно було. Отак от. <laughs> Блін, це прикольно виглядає. Дев'яте це у нас чашка з принтом. Мені здається, що прикольно. Именно цей чоловік-паук, він прикольно. Хоча там намальовано, але, ну, можна зробити принт такий, так що не засуджуй мене. <laughs> Десяте. Можна подарувати, мені здається, підсвітку, подсвітку, я не знаю, як воно правильно називається, чесно. Ну там вогники, лампа, лента, таке. От в мене є лампа, в мене є вогники, але в мене нема ленти. І я собі дуже хочу ленту. Вот. Ну, що не знаю. Ну, типа, якщо купляти, то з, разни, з різними, типа, цими кольорами, щоб там пультиком їх переключати. Захотів, переключив, захотів, ні. От то таке. Тому що мені кажеться, що це буде якось нецікаво, якщо буде тільки один колір. Вот. А так під настроєння. Захотів цей, захотів цей. Ну, типу, come on, це круто. Одинадцяте це у нас чохол для телефону. Ну, типу, <laughs> я не знаю. В принципі, це прикольна ідея, якщо там, допустим, вашого друга якийсь звичайний чохол, там, да, а ви хочете, ну, типу, подарувати йому чохол якийсь, хоча мені кажеться, що це дивно, якщо хтось хоче чохол подарувати. Ну, ладно. Е, я це написала як подарунок, так що окей. Дванадцяте це у нас іде підвіска на шию з шпильок. Мені здається, що це прикольно і цікаво виглядає. Фотка. Просто я робила щось таке, ну, подібне. Мене тоді просто не вистачило чи то шпильок, чи то оцих бусинок, я не пам'ятаю. Вот, воно, в принципі, виглядає прикольно. Вподобайку. В тому відео, в тій попередній частині, я називала, що брелки, да? Але в цьому, ну, тут ви бачите фото, тут є, типу, набагато більше варіантів, тому можете зробити, купити на ваш смак. чотирнадцяте. Це у нас іде шкатулка з глини, типу, ліпити ось. Тут теж буде фото. Я просто не знаю, як воно називається, чи шкатулка, чи як. Я просто забула просто, просто. Просто, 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 просто. Ладно, п'ятнадцяте. Торт. Так, звичайний торт. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, дзвіночок. Ось. До нового відео!